Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Народний депутат від колишньої О П З Ж Нестор Шуфрич, схоже, нарешті підпав під усунення від влади. Як повідомила народна депутатка Мар'яна Безугла, проросійського чиновника хочуть позбавити мандату та посади голови Комітету свободи слова. Щодо виключення Шуфрича, документи готові, опублікую після реєстрації. Прошу колег підтримати. Попри численні розмови, що неприйнятним є, що він очолює Комітет свободи слова, жодних офіційних документів пропозицій Верховна Рада України зареєстровано не було, написала вона. Хоч лише зараз постало питання про позбавлення Шуфрича повноважень, проте ця тенденція є досить втішною. Тим більше після того, як з'ясувалося, що Шуфрич у додаток до своїх попередніх заслуг перед країною володіє ще й статками, записаними на підставних осіб. Частина активів записана на відверто підставних осіб, а ще частина на людину, яка іще нещодавно працювала на «Лукойл», торгувала російським газом і продавала російське громадянство. Йдеться у розслідуванні українських журналістів. За їхніми даними, родинні активи Шуфрича можна розділити на дві групи. Перша – його власні, де власниками є або сам депутат, або його дружина, батько, син чи багаторічний парламентський помічник Черепаня. Друга – корпоративні, де власниками є компанії, записані переважно на осіб із першої групи. Родина Шуфрича володіє чотирма маєтками в Конча-Заспі. Разом це понад дві тисячі квадратних метрів нерухомості, більше ніж гектар землі на чверть мільярда гривень. Непогані маєтки, як для чиновника, що перебуває в реєстрі держзрадників. Тим не менш, наразі важливо чим скоріше позбавити його повноважень, аби Шуфрич не міг продовжувати свою незаконну та антиукраїнську діяльність на теренах нашої держави. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.